Помічник Валерія Залужного Геннадій Частяков загинув унаслідок вибуху гранати. Трагедія сталася ввечері шостого листопада під Києвом у селі Чайки. Цього дня чоловік святкував день народження, а вибуховий пристрій, і, як з'ясувалося пізніше, не один був серед презентів. Гранати знаходились у подарунковій скринці. Це були боєприпаси нового західного зразка, повідомив міністр ем ве ес України Ігор Клименко. За його словами, спочатку в руки боєприпас взяв син, після чого Геннадій Частяков забрав гранату у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. За версією правоохоронців, Частяков, ймовірно, не повірив, що боєприпаси справжні, сприйнявши подарунок як жарт, що призвело до непоправної трагедії. тринадцятирічний син Частякова перебуває у тяжкому стані. Він дістав травми у вигляді рваних ран на обличчі. Також поранено одинадцятирічну доньку. Клименко підтвердив, що у квартирі було знайдено ще п'ять таких нерозірваних гранат. Їх доправили на експертизу. Попередня версія трагедії – необережне поводження з боєприпасами. Того, хто подарував фатальний презент, вже знайшли. Це був військовослужбовець, колега загиблого. У його кабінеті вже провели обшук та вилучили ще дві аналогічні гранати, заявила речниця ем ве ес Мар'яна Рева в ефірі Радіо Свобода.
Особа, яка ймовірно подарувала ці подарунки, вона зізналася в цьому, вона розповіла, що дійсно передала цей подарунок загиблому і не думав, що серйозно, несерйозно сприйме слова про те, що він попередив, що гранати бойові.
Фатальний подарунок майору Частякову зробив його колега, полковник Тимченко. Про це пише видання ен ве з посиланням на джерело у правоохоронних органах. У пакунку була пляшка віскі та шість гранат. Як пише видання, те, що подарунок зробив Тимченко, також підтвердили троє свідків, які були присутні під час вручення подарунка. За їхніми словами, Тимченко сказав Частякову, що хоче здивувати його чимось незвичайним, оскільки зробити це складно, і тому обрав як подарунок бойові гранати та якісний віскі.
Він подумав, що у коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми.
Співрозмовники кажуть, що дві гранати Тимченко залишив собі. Їх можна побачити на фото. Валерій Залужний підтвердив загибель свого помічника, але від озвучування причини смерті утримався, написавши, що це з'ясовуватиме слідство. Залужний називав Частякова своїм надійним плечем. У цій трагічній історії залишається ще багато питань, адже складно повірити у випадкові обставини смерті людини з високою військовою посадою.
Помощник – это как раз человек, который оценивает приходящие на, на адрес шефа, на имя шефа документы, дает свои комментарии, докладывает эти документы. Это не секретарь, это гораздо более ответственная должность. Но, соответственно, вопрос, соответственно, возникают определенные версии Версия номер один – это мафия или какая-то, что-то связанное с коррупцией. Вполне возможно, что, вполне возможно, что ему в руки попали какие-то документы, связанные с коррупцией в вооруженных силах.
Тим часом можливу причетність Росії до загибелі помічника Залужного вже прокоментували у ГУР. Представник відомства Андрій Юсов сказав, що Р Ф намагається вчинити подібні злочини на території України.
Але в будь-якому разі, незалежно від цієї трагічної історії, звичайно, ворог пробує і пробуватиме робити різного роду диверсії, замахи. І робота щодо протидії таким намірам ведеться. Щодо цієї конкретної ситуації, безумовно, треба дочекатися результатів слідства.
Тим часом у проросійських пабликах вже з'являються власні версії трагедії із помічником Залужного. Пишуть про те, що нібито це свого роду привіт Залужному, натякаючи на політичні розбірки всередині країни.
Не можна виключати, що це своєрідне послання Залужному, якому днями Єрмак оголосив ультиматум. Він відмовляється від політичних амбіцій і вступає в одну із партій, що створюється під Зеленського.
Поки що немає офіційних висновків слідства, від будь-яких припущень варто утриматися, адже трагедію з Частяковим може використати кремлівська пропаганда собі на користь, каже генерал-лейтенант запасу Ігор Романенко.
Будуть використовувати це в інтересах своїх, безумовно. Ну, є декілька версій. Одна з них в тому, що е, провели диверсію відносно помічника е, Залужного, е, показав таким чином, що добрались до помічника, можуть добратися і до головнокомандувача. Ми знаємо, наприклад, відносно генерала Буданова було декілька замахів, ну і періодично щодо президента України і до воєнно-політичних представників воєнно-політичного керівництва, значить, диверсійні структури ворога здійснюють операції, намагаються це проводити, і тому подача може бути одна із версій і така.
Так чи інакше, йдеться насамперед про трагедію, якою є її причина, з'ясовує слідство, яке буде максимально ретельним, заявили у ГУР. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.